Друзі, всім привіт! З вами AutoPOINT. У нас в продажу з'являється ось така Subaru Legacy 2005 року на 2-літровому бензині. Дивимося, яка в неї гарна оптика, лінзована на ксеноні. Оригінальні диски Subaru на дуже гарній гумі. Переходимо до салону. По салону ми маємо склопідіймачі усіх дверей, центральний замок. Тут ми маємо круїз-контроль, коробочка автомат в нас надійний, підстаканнички, маємо також клімат, підігрів сидінь. Пробіг у всій машині 264 тисячі. Тут у нас ніша для особистих речей. На пасажирському сидінні ми маємо також електрорегулювання та пам'ять сидінь. Позаду салону ми маємо такий прекрасний диван. З п'ятого року, машина п'ятого року, подивіться на це, на ці матеріали, вони дуже класні. Також підлокітник, тут попільничка та підстаканочки. У нас такий здоровезний багажник. Тут у нас ніша, а в ніші ще інструменти будуть у подарунок. Ось такий здоровий багажник. Так що, друзі, якщо сподобався автомобіль, запрошуємо Софіївська 19, Білогородка, AutoPOINT. Будемо чекати на вас на тест-драйв.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.